Привіт! Сьогодні ми вирушаємо в одну з найбільших пригод у житті – дорослішання. Це такий час, знаєте, дивовижних змін, перших справжніх відкриттів і, звісно, просто безлічі запитань. Тож давайте зануримось у цей вир і спробуємо розібратися, як з усім цим впоратись. Буває таке відчуття, ніби все навколо летить шкереберть, коли здається, що світ просто перевернувся. Так от, це відчуття знайоме майже кожному. І це абсолютно нормально. Хоча такий хаос і може трохи лякати, насправді це лише початок однієї неймовірно захопливої подорожі. Отже, наша перша зупинка – це власне я. Спробуємо розібратися, що ж відбувається з тілом та емоціями просто зараз. Можна уявити, що ми складаємо таку собі карту, яка допоможе краще орієнтуватися у власному, такому мінливому світі.
Кожен організм, розумієте, живе за своїм унікальним біологічним годинником. Просто погляньте на ці діапазони, поняття «норма» насправді дуже-дуже широке. Тому порівнювати себе з друзями, ну, просто немає сенсу. Власний шлях розвитку унікальний, і саме це робить кожну людину з собою.
Але ж зміни вирують не лише зовні. Всередині справжнісінькі емоційні американські гірки. Тривога, різкі зміни настрою, почуття, що здаються надзвичайно сильними – все це частина гри. Та є й крутий бонус. Мозок зараз прокачується на повну. Він перетворюється на суперкомп'ютер, здатний аналізувати і поглинати інформацію як ніколи раніше.
Коли карта є, саме час налаштувати компас. І цим компасом буде внутрішня сила. Давайте розберемося, як збудувати її на міцному фундаменті самоповаги та розуміння своїх справжніх потреб.
Все, абсолютно все починається з фундаменту. Це базові речі – повітря, їжа, вода, сон. Звучить, може, й просто, але без цієї основи неможливо збудувати нічого іншого в житті. Це, так би мовити, основа основ.
Наступний поверх нашої конструкції – безпека. І це не просто про дах над головою, це про відчуття стабільності, коли знаєш, що тобі нічого не загрожує. Саме ця впевненість дає сили рухатися далі, розвиватися і навіть ризикувати.
Піднімаємося ще вище, до соціальних зв'язків, адже людині потрібна людина. Почуття любові, дружба, відчуття, що ти є частиною сім'ї чи компанії – це наше емоційне пальне. Без нього ми, знаєте, просто глохнемо.
Четвертий рівень – це повага. І тут є два боки медалі. Поважати себе за свої досягнення і сильні сторони, а також відчувати повагу від інших. Це саме те, що дає нам впевненість рухатися до своїх цілей.
І ось вона, вершина – самореалізація. Це не просто про успіх, це про те, щоб розкрити свій унікальний потенціал, творити, вчитися і ставати найкращою версією себе. Це, по суті, і є головна мета нашої подорожі.
Основою внутрішньої сили є адекватна самооцінка. Йдеться не про те, щоб вважати себе ідеальним чи, навпаки, нікчемним, ні. А про те, щоб чесно бачити свої сильні та слабкі сторони, поважати себе і, що важливо, реально оцінювати свої можливості.
Гаразд, компас налаштовано. Тепер потрібен інструмент, щоб прокладати маршрут. І зараз ми розглянемо один простий, але неймовірно потужний метод, який допоможе приймати правильні рішення, ну, практично у будь-якій ситуації.
Це правило працює як звичайний світлофор. Коли перед нами постає вибір, перше, що треба зробити – натиснути на червоний «Стоп». Просто видихнути, не приймати рішень на емоціях. Потім вмикається жовтий «Подумай, які є варіанти, які в них плюси-мінуси». І тільки коли все зважено, вмикайте зелений «Дій», зробити вибір і взяти за нього відповідальність.
А тепер про зовнішні виклики. Уявімо їх як такий собі лабіринт, з якого насправді легко вийти, якщо знати секретні ходи. І перший секрет, який ми розкриємо, це те, як насправді працює реклама.
Рекламодавці – це чудові психологи. Вони чудово знають, наскільки важливо бути популярними, мати друзів, здаватися дорослішими. І саме на цих бажаннях, як на гачках, вони будують свої кампанії, щоб змусити звернути увагу на їхній товар.
І ось він, головний фокус. Реклама продає не річ, а мрію. Вона ніби шепоче: купи ці кросівки і станеш таким же крутим, як той блогер. Випий цей напій, і в тебе з'явиться стільки ж друзів. Продається образ, а не сам продукт. А тепер давайте зазирнемо за лаштунки. Справжня мета будь-якої реклами завжди, абсолютно завжди одна – прибуток. Не турбота про споживача, а продаж товару сьогодні і виховання лояльного покупця на майбутнє. Все просто.
І нарешті найважливіший розділ – про вибір, який визначає майбутнє. Час розбити кілька дуже небезпечних міфів про здоров'я. Адже в цій подорожі за кермом має бути сама людина, а не її шкідливі звички.
Почнемо з популярного міфу, ніби куріння – це щось не надто серйозне. А факти? Факти говорять самі за себе. Це одна з найбільших загроз для здоров'я у світі, яка забирає мільйони життів щороку.
А ось ціна цієї звички для всього світу. Просто вдумайтеся в цю цифру. один і чотири десятих трильйона доларів. Щороку. Стільки грошей іде на боротьбу з наслідками куріння. Цих ресурсів вистачило б, щоб вирішити безліч глобальних проблем.
І знаєте, шкода починається не колись там потім, а миттєво. Всього за сім секунд нікотин влучає в мозок, серце починає битися швидше, чадний газ витісняє кисень із крові, а судини різко звужуються. І це, це лише від однієї сигарети.
Ще один небезпечний міф – алкоголь як засіб для розв'язання проблем. Насправді ж усе з точністю до навпаки. Він не вирішує абсолютно нічого, а лише створює нові проблеми для здоров'я, для стосунків, для майбутнього.
Наслідки зловживання алкоголем просто руйнівні. Цей список говорить сам за себе – від знищення життєво важливих органів до зруйнованих родин і кар'єр. Жодна уявна перевага не варта таких реальних, серйозних ризиків.
Отже, ми пройшли цей шлях разом. Отримали карту, налаштували компас і навчилися орієнтуватися у зовнішньому світі. Тепер залишається головне питання. Якою буде перша, хоча б маленька, мета на цьому великому шляху дорослішання? Дякую за увагу.